378 день в Канаді, 26.06.24. Сьогодні середа, Wednesday, і в нас по плану були заміна фільтрів. Заміна фільтрів в квартирах. І вчора мені подзвонили, що нарешті прийде навчання по BMU. У нас на кожному будинку, такому висотному, є кран. І як ним користуватися? Він їздить, там витягується стріла, все, от люльку опускати. І було навчання для нової команди, яка буде це робити. І воно мало бути один день, перенесено на другий, на третій, і воно випало знову на середу. Ми планували встановити фільтри, і це трошечки займає часу, але про це всі знали. І мав бути Чак, ще один новенький, Сем, я, Алекс, і ми були всі. Але так як я тут старший, я маю йти на то навчання, і я пішов. Зранку ранок в мене почався стандартно. Будильник, зібрався, технічне приміщення, кава. І то я прийшов пити каву, приходить Сем з Алексом, я вже каву собі зробив. Та Роман, треба йти, Чак каже, шеф каже, це треба порозносити фільтри по кожному поверсі, підготувати. Я кажу, та, треба, я теж так думаю, це правильно. Бо ми в 9 станемо і просто двері відкрились, ми вийшли, замінили, поїхали далі. Замінили, поїхали далі. Не тягнемо з собою цілу тонну тих фільтрів. Але то треба зробити до 9. Ми до 9 маємо купу часу, так що ми ще встигли попити кави. Розкинули всі фільтри, і до мене дзвонять в 9 годині. Я, ні, я почав, я в 9 годині вже встановив на одному поверсі половину фільтрів, і дзвонять до мене, треба йти на це навчання. Ну, я пішов. Кажу, хлопці, йдіть встановлюйте, я пішов робити фільтри. На це навчання. Гарно побули ми, гарна погода, зранку сонечко, тепло, і це на даху. 41, 42 поверх, там навіть, та, це вже технічне приміщення, вже на самому даху, там де цей кран, ми собі походили, подивилися, як запускати, їздити, керувати, був старший механік цього. А хлопці? А хлопці, які йдуть мити вікна, нова команда, бо минула команда там щось спалили, вони якусь фігню, забули закрити, і, коротше, вони вже не працюють. Нову взяли. Це зовсім молоді хлопці, ну, старшому їхньої команди років до 30, і два молодих хлопці 20 з чимось. Зовсім нічого не шарять. От він розказує, ну, вони десь. Той чувак старший пройшов курси, каже. А інші ні, бо то треба мати доступ до того. Але як керувати, він зависає. Я їздив на подібних машинах, ну не на крані, а на машинах оцих погрузчиках, підйомниках, я вже знаю, як там керувати. Я подивився, там все просто. Але вони зовсім зелені. Сподіваюсь, вікна не поб'ють, <laughs> як будуть мити вікна.
Отаке от. Побули ми з ними до 11-ї. І по 11 я побіг допомагати хлопцям. Приїхав на 8-й, бо я знав, що на 8-му ми закінчили виставляти ці фільтри. І я думав, що вони привезли туди більше. Так і сталося. Дзвоню, де ви є, на якому, вони вище. Ой, Роман, йди поможи Чаку, бо він там з новеньким. Там не треба допомагати. Це робота для одної людини. Зайшов в квартиру, поміняв, заходить тільки один. Можна просто розділитись по різних квартирах. І все, я пішов, я сам їх поміняв минулого року, там швидесенько. А вони бавляться, я приходжу, кажу, а де Алекс? Пішов викидати сміття. Та яке сміття? <laughs> Зробимо до обіду і підемо обідати. А після обіду будемо викидати сміття і оце бавитись з лишніми, з дурною роботою. Задача сьогодні поміняти фільтри, бо тільки сьогодні ми розкинули людям notice и, що ми по-любому будемо заходити в квартиру, щоб там не сталося, і будемо міняти. Це основна робота. Плюс заявки, а оце сміття викидати. Я кажу, залишайте, я їм сказав до того, залишайте на поверсі, записали, на якому поверсі сміття, ми просто поїдемо, потім зберемо пізніше. Ой, і потім знов те саме, Сем каже до мене, може я піду викину сміття? Сем, кажу, ми не підемо на обід, поки не закінчимо фільтри. Вже доходить 12. Ти можеш піти викинути сміття, але ти відстрочуєш наш обід. Він такий подумав, ну да, ну да. Ящики, картони, може, давай будемо рвати картони, менше місця буде. Та забудьте про ті ящики. Зробили основну роботу і пішли. Так і сталося. Ми закінчили десь 20 по 12, пішли на обід. І вже потім вивезли сміття. Проблема закрита. По-перше, хлопець, який, ну, цей Алекс малий, він їздить завжди на самокаті електричному, але він літає дуже швидко. В нього є самокат, я сподіваюся, що він на дешевому самокаті, в нього тих самокатів десь 5. І він час від часу їздить на дешевому, час на дорогому, 5 тисяч доларів самокат. Але це такий потужний самокат. І попав в аварію. Не знаю, хто винуватий, чи він. Я думаю, що він в когось врізався, бо він літає скорше, ніж я на авто їжджу. І цей. І в лікарні, його ж в лікарню забрали, щось таке от добре влупився. Шкода. І все. Після фільтрів я пішов додому, пообідав, посидів в телефоні, зробив собі кави, попив вдома кави і пішов працювати. Алекс пішов, видрукував заявки, і раз він вже їх видрукував, вже там почитав, кажу, йди тоді роби заявки. Я візьмусь за обробку накладних, які ми маємо фарбувати квартири до кінця місяця. І одну я вже пішов зашпаклював, в інші постукав, дізнався дозвіл, дізнався, коли в них зареєстровано заблокований ліфт для вивозу меблів. Отаке от. Розписав schedule, знайшов квартири, навіть була одна квартира, де знайомий перездає своїм знайомим, залишає всі меблі, все залишає, переїжджає в іншу квартиру. Так що там ми не будемо робити таких Сильно emergency у нас тільки 4. Завтра я планую одну пофарбувати пентхаус. І ще одна в мене є, ну, такі от дрібнички. Завтра я один, Алекс завтра взяв вихідний, в Кейт день народження. Піду десь собі відпочивати. Але в п'ятницю будемо всі. В п'ятницю вже попрацюємо, доробимо все, що можна. В п'ятницю там кілька виїздів у нас є, і ми, може, їх і закінчимо. Та чого може, закінчимо, чого ні. Є багато, великий список, але тих, що виїжджають і заїжджають майже в один час, небагато. Тож ми справимося. От і все. Сьогодні ми якраз закінчили ще одну. Все, день чудовий. Алекс мені приніс сосиски. Десь вони купили, чи їм на food bank у дали spicy, гострі. А я люблю. Вони не можуть. Він каже, я їм, одну з'їв і дуже гострі. А там перець каєн чи щось всередині є. І це я взяв собі розморожувати. Вчора перевіряв, я поставив батарейки в цю штучку. Працює і дуже класно, вона мені подобається. Він вже карти взяв попробувати. Я оцею штучкою задоволений. Шкода, що мені не приїхала інша посилка. Тут от є от педалька. А, то ж. Все. І воно дуже класно мішає карти. Мені подобається. Прямо перекладаєш їх сюди, в цей валик. На подачу. І все. По одній карті подаються. Дуже класна штука. Тут прямо можна. О, тут відбій можна кидати. Дуже класно. Щось придумаємо. Та, тут буде відбій, а тут будуть це, одну відбій, одну на стіл. Блін, я вже хочу грати покер. Ой, але покер пізніше. Покер пізніше, покерний сет. Ми заграємо по-любому. Тут Артур сьогодні каже: "Роман, як ти? Все, що сьогодні, які плани?" Ну, мій roommate, кажу, та нічого, на вечір. Ти ніби нічого не планував, каже, давай зайдемо в покер і пограємо разом. <laughs> Добре, давай, в онлайн мається на увазі, в цей мобільний. Так що так. Добре, все тоді, до завтра.